Наша історія починається не в Едемському саду, а в диких, незайманих лісах на схилах гір Тянь-Шаню на території сучасного Казахстану. Саме тут, десятки мільйонів років тому, народився предок усіх яблук, які ми знаємо сьогодні – яблуня Сіверса, Малус сіверсі. Це були не ті солодкі глянцеві плоди з супермаркету, які ми знаємо сьогодні. Дикі яблука були кислими, терпкими, але неймовірно живучими. І вони чекали на свого союзника. Ним став ведмідь. Саме ведмеді, поїдаючи плоди і розносячи насіння на величезні відстані, допомогли яблуні завоювати передгір'я. А потім прийшла людина. Купці шовкового шляху, що проходив саме тут, швидко оцінили цей плід. Яблуко стало ідеальною їжею для мандрівників. Воно довго зберігалося і чудово втамовувало спрагу. Так, караван за караваном, кісточка за кісточкою, яблуко почало свою тріумфальну ходу світом, потрапивши до Персії, Греції та Римської імперії, де його почали вдосконалювати.